Вітаю, вельми шановні колеги! Згідно Центру громадського здоров'я, останні кілька тижнів спостерігається зниження захворюваності на грип і ГРВІ в Україні. Насправді варто було б очікувати і зниження кількості бактеріальних ускладнень даних захворювань. Тим не менше, сьогодні я пропоную поговорити про особливості перебігу негоспітальних інфекцій нижніх дихальних шляхів бактеріальної етіології, особливо у пацієнтів з коморбідною патологією, адже ця тема не втрачає своєї актуальності в незалежності від пори року. Сьогодні моя презентація підтримана фармакологічною компанією Sandoz Україна. І після звичного і обов'язкового сьогодні розкриття інтересів давайте перейдемо до обговорення безпосередньо нашої сьогоднішньої теми. Отже, негоспітальні інфекції нижніх дихальних шляхів бактеріальної етіології. Насправді це гетерогенна група захворювань, куди ми можемо віднести і негоспітальну пневмонію, інфекційне загострення хронічного обструктивного захворювання легень, загострення бронхоектатичної хвороби, як прийнято сьогодні називати бронхоектазії, і навіть ми можемо згадати про таку надзвичайно часту патологію, як гострий бронхіт. Хоча це захворювання є переважно вірусною етіологією, тим не менше окремі випадки пролонгованого перебігу можуть бути пов'язані із бактеріальними інфекціями трахеобронхіального дерева. Отже, шановні друзі, що спільного в цих захворюваннях? Що об'єднує ці різні нозології в одну групу і чому закордонні дослідники дуже часто присвячують свої публікації, клінічні настанови, розглядаючи ці захворювання як єдине ціле? Ну, насправді, безумовно, кожний практикуючий лікар знає, що всі перераховані захворювання супроводжуються подібною клінікою: кашель, продукція мокроти, лихоманка, задишка. Також дуже подібними є збудники даних захворювань, про що теж будемо сьогодні ми говорити. Ну і підходи до лікування пацієнтів з цими нозологіями є спільні, основу на сьогоднішній день складають антибактеріальна терапія. В сучасному світі негоспітальна пневмонія є величезною проблемою. Щороку на дане захворювання страждає близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів людей, це сім відсотків населення нашої планети. В суспільстві захворюваність на негоспітальну пневмонію коливається в межах від п'яти навіть до двадцяти випадків на тисячу населення щороку. Дуже важливо звернути увагу, що питома частка госпіталізації складає від двадцяти до сорока відсотків. Це означає, що левова частка пацієнтів із негоспітальною пневмонією повинні лікуватися в амбулаторних умовах.
Що стосується іншої складової даної групи захворювань, мушу сказати, що хронічне обструктивне захворювання легень сьогодні одна із фундаментальних проблем сучасної внутрішньої медицини, адже смертність від даної патології сьогодні знаходиться на третій сходинці в структурі загальної смертності населення. Близько шести відсотків всього дорослого населення нашої планети хворіє, і, на жаль, епідеміологічні показники, пов'язані із хронічним обструктивним захворюванням легень, продовжують поступово погіршуватися. Але не забуваємо і про бронхоектазії з вдосконаленням техніки комп'ютерної томографії. Ми стали частіше виявляти цю патологію, і зрозуміло, що пацієнтів із бронхоектазією в силу анатомічних особливостей, зниження локальної реактивності і функціонування імунної системи організму створюються передумови до персистенції бактеріальної інфекції і виникнення частних загострень. Ви бачите, якою різноманітною є на сьогоднішній день структура бактеріальних збудників негоспітальних інфекцій нижніх дихальних шляхів. Звертаю вашу увагу, що для пацієнтів із негоспітальною пневмонією, із інфекційним загостренням хронічного обструктивного захворювання легень, мабуть, найбільше значення мають два збудники – це пневмокок і гемофільна паличка. Дійсно, близько сорока відсотків пацієнтів з негоспітальною пневмонією, ви бачите наші власні дані, якраз і страждають внаслідок інфекції, за яку відповідає пневмокок. Це мікроорганізм, який володіє унікальними властивостями, генетичною пластичністю і дуже часто викликає цілу низку спектр тяжкості захворювань від легкого до вкрай тяжкого перебігу. Гемофільна паличка – найактуальніший збудник інфекційного загострення хронічного обструктивного захворювання легень. Чимало може бути проблем, пов'язані, пов'язаних із лікуванням таких пацієнтів. Але також хотів би наголосити, що і представники родини ентеробактерій, клебсієла, золотистий стафілокок залишаються серед актуальних збудників негоспітальних інфекцій нижніх дихальних шляхів. І дуже часто інфекції, особливо викликані грам-негативними мікроорганізмами, можуть бути надзвичайно проблемними щодо проведення ефективної антибактеріальної терапії. Але давайте розглянемо декілька клінічних випадків, які ілюструють перебіг негоспітальних інфекцій нижніх дихальних шляхів бактеріальної етіології в амбулаторних умовах у пацієнтів з поліморбідністю. Перший випадок стосується негоспітальної пневмонії. Чоловік тридцять шість років із скаргами на лихоманку з підвищенням температури тіла майже до сорока градусів Цельсія, має кашель з виділенням кров'янистої мокроти, білі у пра-, боль у п-, у правій половині грудної клітини. Він захворів гостро з ознобом, а, був оглянутий сімейним лікарем, а, призначено деякі лабораторні обстеження, і абсолютно справедливо пацієнт був скерований після проведення фізикального обстеження на проведення променевої діагностики, зокрема йому був запропонований метод комп'ютерної томографії. Хочу сказати, що згідно існуючих настанов на сьогоднішній день для підтвердження діагнозу негоспітальної пневмонії нам необхідно виконати променеве дослідження. Найпростішим, дешевшим, зручним для пацієнта є метод рентгенографії органів грудної клітини. Сьогодні цей метод характеризується швидкістю, низьким опроміненням, доступністю, дешевизною. Але, звичайно, в ряді клінічних випадків комп'ютерна томографія може надати більш глибоку змістовну інформацію. Пацієнт палить сімнадцять років, використовуючи електронні цигарки. Також а, наголошу, що паління сучасних електронних пристроїв також є шкідливою звичкою і може призводити до виникнення досить серйозних захворювань, в тому числі і онкопатології, і ураження легень. Супутні захворювання у даного пацієнта: гіпертонічна хвороба першої стадії, приймає амлодипін десять міліграмів щодня, гастроезофагіальна рефлюксна хвороба, хронічний панкреатит, приймає кріон. При об'єктивному обстеженні сатурація в межах норми, частота дихання двадцять, частота серцевих скорочень сто вісім на хвилину, артеріальний тиск підвищений сто шістдесят на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Аускультативно вислуховується послаблене везикулярне дихання над нижніми відділами правої легені, а також виявляються поодинокі дрібнопухирчасті хрипи нижче кута лопатки справа. Хочу продемонструвати вам, шановні колеги, показники лабораторних досліджень. Звертаю на себе увагу високий ШОЕ сорок шість міліметрів на годину, високий рівень С-реактивного протеїну майже п'ятдесят, ну і комп'ютерна томограма. Ви бачите на аксіальному зрізі у проекції нижньої частки правої легені досить розповсюджену негомогенну інфільтрацію. Давайте поглянемо на відеозображення, якою протяжною є інфільтрація. Навіть моментами спостережуються елементи повітряної бронхографії, досить значне ураження, тобто у нас є гостре респіраторне захворювання з типовою клінікою, притаманною для негоспітальних інфекцій нижніх дихальних шляхів. Ми бачимо появу інфільтративних змін в легенях, тому встановлюємо діагноз негоспітальна пневмонія.
Це пацієнт буде належати до другої клінічної групи і призначаємо відповідне лікування. Антибіотик вибору амоксициліну клавуланат тисячу міліграмів двічі на добу впродовж десяти діб. Третя доба, температура тіла субфебрильна, посилення болю в грудній клітині і в зв'язку з больовим синдромом пацієнту до лікування додано нестероїдний протизапальний препарат німесулід сто міліграмів двічі на добу. Термін використання даного препарату три доби. Восьма доба. Кашель практично не турбує пацієнта, температура в нормі і на даний часовий момент вона була вже в нормі впродовж трьох діб. Пацієнт однозначно має клінічне покращення. Такому пацієнту необхідно запланувати повторний загальний аналіз крові, дослідження С-реактивного протеїну, оскільки цей маркер був підвищений, а також приблизно через чотири тижні від старту антибактеріальної терапії ми плануємо контрольне рентгенологічне обстеження. Можу сказати, що теж згідно існуючих міжнародних документів, не всі колеги підтримують необхідність проведення комп'ютерної томографії повторно чи рентгенографії повторно. В будь-якому разі стійке клінічне покращення може бути показником одужання. Тим не менше, як правило, в нашій клінічній практиці ми радимо використовувати контрольне обстеження. Чому саме був обраний амоксициліну-клавуланат? Бачимо, що згідно адаптованої клінічної установи негоспітальна пневмонія, яка була створена фахівцями Національного інституту фтизіатрії і пульмонології імені академіка Яновського, друга клінічна група, а це пацієнти із нетяжким перебігом негоспітальної пневмонії, наявністю супутньої патології, попереднім фактом прийому антибактеріальних препаратів впродовж трьох місяців, їм рекомендовано з урахуванням спектру збудників захищені бета-лактами. І, зокрема, одним із кращих виборів буде комбінація амоксициліну з клавулановою кислотою. І саме тому такий препарат був обраний для лікування пацієнта в нашому першому клінічному випадку. Коли ми отримуємо контрольні дані, можливо, при наступних наших з вами зустрічах, якщо я буду мати таку можливість, я продемонструю, яким чином відбувається розрішення інфільтрації, але пам'ятаємо, що цей процес є досить нешвидким і тому немає необхідності продовжувати антибактеріальну терапію до повного розсмоктування інфільтрації. А середньозважена тривалість проведення антибактеріальної терапії у таких пацієнтів наведена на даному слайді. В нашій державі легкий перебіг пневмонії ми рекомендуємо використовувати антибіотики від семи діб, закордонні джерела дають нам від п'яти діб, але в будь-якому разі я завжди кажу, що кожен лікар повинен використовувати власне клінічне мислення, орієнтуватися на кожного конкретного пацієнта, повинна бути індивідуалізована таргетна терапія, притаманна для кожного конкретного випадку.
Інша ситуація із хронічним обструктивним захворюванням легень, яке дуже часто в ході свого природнього перебігу може перериватися виникненням загострень. Приблизно вісімдесят відсотків всіх загострень є інфекційного генезу. І ще половина із цих випадків виникає внаслідок бактеріальної інфекції. Хочу продемонструвати вам клінічний випадок, який трапився у сорокадев'ятирічного пацієнта із чималим стажем паління понад двадцять п'ять пачко років. Ситуація для нас, як для клініцистів, була трошки простішою, адже ми вже мали встановлений діагноз, нам не треба було проводити якоїсь складної дивдіагностики. Скарги: посилення задишки, поява жовто-зеленого кольору мокроти, підвищення температури тіла, посилення виділення мокроти після ранішнього паління. Пацієнт отримує бронхолітичну терапію, приймає холінолітик тривалої дії тіотропій, а також періодично використовує короткодіючі бронходилататори. Він має супутні захворювання. Така комбінація насправді є доволі частою в наших пацієнтів. Ішемічна хвороба серця і був факт стентування у дві тисячі двадцять третьому році. Він отримує симвастатин, тікагрілор, бісопролол. Він має цукровий діабет другого типу, отримує відповідну терапію емпагліфлозин десять міліграмів на добу, облітеруючий атеросклероз артерій нижніх кінцівок. І за рік пацієнт зазначає, що такий епізод із кашлем, із виділенням мокроти, з підвищенням температури тіла відбувається у нього щонайменше вдруге. Важливо для нас отримувати і фіксувати, фіксувати дані щодо виникнення загострень патології, адже від цього залежить перегляд нашої терапії. Пацієнт повідомляє, що в грудні дві тисячі двадцять третього року у зв'язку з подібним станом він отримував кларитроміцин, а також використовував препарати за допомогою небулайзера. Об'єктивний статус підвищеного харчування, периферичних набряків немає, сатурація дев'яносто два відсотки, частота дихання вісімнадцять на хвилину, Ч С С сто два на хвилину, артеріальний тиск сто тридцять на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчику. Діяльність серця ритмічна, тони серця приглушені, шумів та акцентів не вислуховували. Аускультативно над легенями дифузне, послаблене везикулярне дихання. Чому? Далі поглянемо. А також маса високотональних свистів та хрипів. Хочу продемонструвати вам результати функціонального обстеження легень. Очевидно, обструктивний патерн порушень легеневої вентиляції, О Ф В один сорок з чимось відсотків. І також продемонструю, це друге зображення посередині, дослідження дифузійної здатності легенів, які виявляються зниженими. І ось, коли ми маємо дані комп'ютерної томографії. Хочу їх вам продемонструвати в даному короткому відео. Звертаю на себе увагу масивні емфізематозні зміни, переважно верхніх часток обох легенів. І саме ось такі вторинні зміни, така перебудова легеневої паренхіми свідчить про наявність досить значних змін і є причиною послаблення везикулярного дихання як клінічного еквіваленту, зниження дифузійної здатності легень у цього пацієнта. Отже, діагноз виглядає наступним чином: хронічне обструктивне захворювання легень, фаза інфекційного загострення, респіраторна недостатність за шкалою від дослідницької групи ем ар сі, модифікована шкала оцінки задишки, має пацієнт два бали. Препарат вибору, враховуючи наявність гнійної мокроти, амоксициліноклавуланат знову ж тисячу міліграмів двічі на добу, тривалість п'ять діб. Але згідно існуючих рекомендацій, зокрема міжнародного консенсусу GOLD, глобальна ініціатива з обструктивних захворювань легень, багатьох публікацій, власного досвіду, ми приєднуємо до терапії такого пацієнта системний кортикостероїд метилпреднізолон шістнадцять міліграмів на добу впродовж п'яти діб. Пам'ятаємо про цукровий діабет у пацієнта. Також е, доречним було призначення ацетилцистеїну шістсот міліграмів один на добу. І також, бачите, бронхолітики короткої дії. Одним із ефективних методів їх використання є небулайзерна терапія. Восьма доба. При контрольному обстеженні пацієнт повідомляє про покращення самопочуття, зменшення задишки, зменшення інтенсивності кашля, зменшення виділення мокроти, яка вже має такий світло-жовтий колір, аускультативно при контрольному обстеженні вислуховувалися поодинокі хрипи, але все ж таки на фоні послабленого дихання. Зрозуміло, що ми на сьогоднішній день, ну практично, якщо ми не говоримо про хірургічні методи лікування, мало можемо вплинути на виразність емфіземи легенів. Подальша терапія, яка була призначена і відкоригована в зв'язку з щонайменше двома загостреннями, які виникли у пацієнта за рік, це переведення пацієнта на потрійну інгаляційну терапію, тіотропія і комбінація будесоніду з формотеролом. Ось е, яким чином дуже часто ми проводимо курацію наших пацієнтів із загостренням хронічного обструктивного захворювання легень інфекційного генезу. Знову ж, чому ми обрали амоксицилін-клавуланат, Мартіни співавтори, публікація, так би мовити, основа, базис вибору засобу антибактеріальної терапії пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень. Червоним шрифтом, я бачите, виділив вам, шановні колеги, рекомендацію щодо призначення захищеного амінопеніциліну, амоксициліну, клавуланату. Мушу зазначити, що антибіотики при наявності показань у пацієнтів з ХОЗЛ під час загострення і скорочують час настання одужання, і зменшують частоту рецидивів, частоту терапевтичних невдач, рекомендована тривалість терапії п'ять-сім днів. Вони впливають також на вираженість ступеню гнійності мокроти. І взагалі сьогодні здебільшого ми використовуємо призначення антибіотиків пацієнтам, які мають такі кардинальні ознаки бактеріального інфекційного процесу в повітряпровідних шляхах, як збільшення задишки, збільшення кількості мокроти, збільшення ступені її гнійності. Компанія Sandoz України має низку чудових генеричних препаратів, які ми можемо використовувати в лікуванні амбулаторних пацієнтів з нетяжкими бактеріальними інфекціями нижніх дихальних шляхів. Зокрема, амоксиклав. Амоксиклав є генериком високої якості з доведеною біоеквівалентністю. І на доказ цього хочу надати вам інформацію, що американська агенція F D A, Food Drug Administration, яка регулює обіг і лікарських препаратів, і продуктів харчування в Сполучених Штатах Америки, відносить саме даний препарат до генериків найвищої якості коду A згідно існуючого документу, який називається Orange Book. Крім того, зазначу, що препарат це виробляється в Європейському Союзі, має високу якість, рекомендуємо ми приймати пацієнтам безпосередньо перед їжею. І третій клінічний випадок, який хотів вам представити. Мова тут піде, як ви зрозумієте далі, про бронхоектазію в фазі загострення. Чоловік тридцять два роки, не палить, в анамнезі дуже часті інфекції, неодноразово лікувався в стаціонарі з діагнозом пневмонія. Три роки тому пацієнту з приводу бронхоектазів нижньої частки лівої легені проведено хірургічну операцію, резекцію нижньої долі. На момент звертання скарги на появу кашлю, підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів Цельсія, виділення мокроти жовто-коричневого кольору, а інколи пацієнт відмічає навіть і кровохаркання, і все це відбувається на тлі загальної слабкості. Супутні захворювання, хронічний гастродуоденіт, гастроезофагіальна рефлюксна хвороба, ем, має в анамнезі виразкову хворобу дванадцятипалої кишки, яка знаходиться в стадії ремісії. Крім того, сезонний алергічний риніт, сезонний алергічний кон'юнктивіт, періодично приймає антигістамінний препарат біластин. Аускультативно над легенями, переважно справа, вислуховуються сухі хрипи. Бачимо дані комп'ютерної томографії даного пацієнта, звертаю на себе увагу, дійсно розширення бронхів в нижній частині правої легені і навкруги цієї зони деформації, розширення бронхів ми спостерігаємо явище невеличкої неінтенсивної інфільтрації, можемо навіть розцінювати як прояв негоспітальної пневмонії, але Враховуючи все ж таки клініку, враховуючи історію, говоримо про загострення бронхоектазії, призначаємо антибактеріальний препарат, використали генеричний антибіотик компанії Sandoz, цефподоксим проксетил під торговою назвою Цефма, двісті міліграмів двічі на добу впродовж чотирнадцяти днів, а також використовували муколітичну і небулайзерну терапію. Через один день нормалізація температури тіла, виділення нормального кольору, практично нормального кольору мокроти, кровохаркання не повторювалося. Цефподоксим проксетил – один з найпопулярніших цефалоспоринів третьої генерації для перорального прийому. Популярність зумовлена, зокрема, високою ефективністю, яка навіть переважає інші препарати із цієї групи. Ось дані педіатричного дослідження порівняльного цефіксиму і цефподоксиму. Бачимо переваги щодо і бактеріологічної ерадикації збудників, щодо клінічної ефективності на користь цефподоксиму проксетилу. Ось кілька ще інших спостережень пацієнтів з бронхоектазіями, так, щоб, шановні колеги, розширити ваш світогляд щодо даної патології. Ми бачимо ліворуч клінічний випадок у жінки з вираженими бронхоектазіями, нижньодольовим правобічним пневмофіброзом, лівобічне ураження з навіть з таким утворенням, яке схоже на порожнину, насправді це така значна бронхоектазія. Внизу ми бачимо наш пацієнт, людина з хронічно обструктивним захворюванням легень, літній чоловік, який тривало спостерігається з бронхоектазіями, і з часом захворювання прогресує, призводячи до нових уражень, до прогресування фіброзу в легені. Бронхоектазія – це хронічне респіраторне захворювання, яке проявляється кашлем і виділенням мокроти, інфекцією бронхів, саме тому воно потрапило в групу негоспітальних інфекцій нижніх дихальних шляхів. Зрозуміло, що комп'ютерна томографія буде надзвичайно інформативна, оскільки вона може виявити прямі і непрямі ознаки ураження трахеобронхіального дерева. Але в будь-якому разі, згідно міжнародних рекомендацій, бачите на даному слайді рекомендації від Національного інституту НАЙС, які рекомендують призначати бета-лактамні антибіотики, інколи цефалоспоринові антибіотики, а інколи респіраторні фторхінолони у даних пацієнтів. Але я хочу сказати, що є і рекомендації щодо профілактики з використанням антибіотиків, зокрема макролідні антибіотики, зокрема азитроміцин двісті п'ятдесят міліграмів щодня або п'ятсот міліграмів через день у пацієнтів із понад трьома інфекційними загостреннями, які виникають на рік. Мушу сказати, що макролідні антибіотики, до яких відноситься азитроміцин, мають цілу низку так званих неантибактеріальних ефектів і зниження запальної реакції, стимуляції фагоцитозу і активності імунної системи, і саме тому вони знаходять рекомендації щодо використання, в тому числі і у пацієнтів з частими загостреннями хронічного обструктивного захворювання легень, і ця терапія з профілактичною метою проводиться досить довго, щонайменше один рік, окремих пацієнтів і навіть і довше. Компанія Sandoz також має азитроміцин Азитро-Сандос, який належить до коду А згідно американської агенції F D A і проходить повний цикл виробництва в Європі. І використання, мушу сказати, генериків високої якості є запорукою ефективного лікування. І продемонструвавши а, основні витримки із короткої інструкції для медичного застосування згаданих антибіотиків, хотів би подякувати за увагу і побажати плідного продовження конференції. Всього вам найкращого, шановні друзі. Слава Україні!